Скоро буде ювілей. Дивимось. На спідометрі три тисячі. За рік і чотири місяці три тисячі кілометрів проїхали.
Привіт! І ось як виглядають ці три тисячі кілометрів з космосу. Наприклад, якщо вздовж кордону України виїхати з крайнього західного міста Чоп, то приблизно можна доїхати до міста Коктебель. Але доки руки дійшли до монтажу цього відео, проїхав ще шістсот сімдесят п'ять кілометрів, а це майже як від Коктебеля до Херсона вздовж узбережжя. Отже, разом вийшло три тисячі шістсот сімдесят п'ять кілометрів. Хочу поділитися своїм враженням від їзди на ровері. До речі, люди в Західній Україні на велосипед часто кажуть ровер, тому що перші велосипеди, які там продавали, були зроблені британською компанією Starley енд Sutton. Джон Кемп Старлі, англійський винахідник і підприємець, в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році винайшов велосипед в його сучасному дизайні, а в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році заснував компанію Rover Company. На початку тисяча вісімсот вісімдесятих років доступним велосипедом були відносно небезпечні пенні-фартинги. Джон Кемп Старлі увійшов в історію в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, виробляючи безпечні велосипеди ровер з двома колесами однакового розміру, що мали задній ланцюговий привід. Ровер Старлі, як правило, описується істориками як перший впізнаваний сучасний велосипед.
Яка файна погода! Супер! Осінь жовта.
Осінь, зима, весна, літо – кожна пора року має свою красу. На велосипеді мені доводиться їздити у будь-яку погоду протягом року. Звичайно, при їзді на велосипеді потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Світловідбивний жилет, шолом, окуляри, катафоти попереду, ззаду, з боків, передній ліхтарик та червоний ліхтарик позаду додадуть вам особисту безпеку та демонструє повагу всіх учасників дорожнього руху. Також добре мати додатковий ліхтарик, якщо акумулятор розрядиться на основному. Дуже зручно, коли є зеркало заднього огляду. Я поставив його тільки ліворуч, бо правою частиною руля зручно паркувати ровер до чогось. А ще дзеркало має додатковий катафот для безпеки. Взагалі більшу частину шляху проїжджає рівною місцевістю, тому мені достатньо гальм типу V-брейк на задні та передні колеса. Але якщо в вашій місцевості багато підйомів та спусків, краще встановити дискові гальма. Мені постійно доводиться їздити на джерело по воду. Там є ухил градусів двадцять та сто метрів довжиною. І ось на цьому спуску я прогавив той момент, коли гальма протерли диск переднього колеса. Довелося купити нове переднє колесо і потім пильнувати за технічним станом гальмів. Або краще взагалі проходити цей небезпечний ухил пішки, ніж палити гальма. Цей ровер має двадцять одну швидкість, але на практиці ведучою вибрав центральну зірочку і не чіпаю більше її, а перемикаю швидкості за необхідності заднім блоком зірочок і частіше використовую теж середнє положення в блоці на задньому колесі, щоб легше було їхати і ланц довше прослужить, тому що рівно лягає на зірочки.
Як правило, велосипеди продають без болотників, тому краще придбати подібні болотники, щоб у дощову погоду ваша спина та обличчя не були в багнюці. І якщо ви вибираєте собі велосипед з широкими покришками, вам легше буде їхати і по дощу, і по снігу.
Поки справи дійшли до монтажу відео, вже намотало три тисячі п'ятсот один кілометр шістсот метрів. Ну що ж, зима в розгарі, треба одягатись, рукавиці теплі, окуляри і вперед по снігу. Вулиця мінус один і вісім, але треба уважно їхати, бо страшна дорога, як ковзанка.
Хе. Думав монтувати відео, але неочікувано відбулось пробування ровера справжнім морозом. Я зробив замовлення на відділення нової пошти, але не врахував поточні двадцятиградусні морози і замовив доставку у поштомат. Поштомат – це автоматизована залізна коробка на вулиці. А нова пошта молодці, привезли посилку на добу раніше. І от вже шоста вечора, темно, на вулиці мінус сімнадцять, я отримав повідомлення, що посилка прибула. А до ранку побутові товари всередині посилки замерзли і зіпсувались би. Вирішив їхати ровером рятувати посилку. По легкій доїхав велосипедом біля тридцяти кілометрів з дев'ятнадцятої години до півдесятого вечора. Нарешті дорога додому, рота. Добре, посилка врятована, але дорога була непроста. Мороз, зупинятись не можна. Дихати можна було у режимі персонажу Дарт Вейдера із відомого фільму. Через ніс вдихаю, через рот, крізь отвір між шарфом та курткою видихаю, бо інакше запотіє скло на окулярах. Велокомп'ютер взагалі дуже промерз і гальмував, але ровер та я відмінно справились з цим непростим рейсом. Дякую, друже, відпочивай і грійся тепер у гаражі. Вже і я знімаю захисний одяг і буду йти до тепла. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Па-па!